Що ж, продовжуємо наш телемарафон «Єдині новини ЮА разом». Зараз для вас працюють Євгенія Гарков і Тетяна Журкова. Почнемо ми з ситуації на Херсонщині. Дізнаємося про це від речника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, мої вам вітання. А давайте почнемо з безпекової ситуації. Будь ласка, розкажіть, як минув сьогоднішній день.
Сьогодні з самого ранку під обстрілом Херсонщина, гатять по остріву, мікрорайоном. Також був під обстрілом, було під обстрілом село Висунці. Там пошкоджено будинки, а також ферма одної з мешканок, на щастя, без постраждалих. Також вже після обіду росіяни скинули з дрону вибуховий пристрій, пристрій на Іванівку. Там постраждав чоловік сорока трьох років, отримав поранення тулубу та ніг. Його доправили до лікарні. Під постійними обстрілами Херсонщина також є і прильоти по Білозерці, і вчора були, і сьогодні. Вчора було саме найкрупніше підприємство, агро, агропідприємство Херсонщини було дуже обстріляно там, без поранених, але руйнації такі, що ну, пошкоджено і приміщення, і ємності, в яких знаходилось саме те, що вони виробляють. Тому на, наразі така ситуація.
Угу.
На щастя,
А, Олександре, а скажіть, будь ласка, чи можете ви сказати, якщо ви відстежували цю статистику, з якого озброєння росіяни луплять, і чи, можливо, є, знаєте, якась тенденція, в які об'єкти вони цілять? Тому що минулого тижня Наталя Гуменюк з ОК «Південь», вона нам розказала, що росіяни на вашому напрямку почали частіше використовувати літаки Су тридцять п'ять і плануючі бомби. От чи міняється ця тенденція, чи є якісь зміни?
ну, майже кожного дня е, вони обстрілюють цими бомбами і саме цілять по Бериславщині, е, Бериславському району, ось по Білозірці також е, гатили. Ось дивіться, я зараз знаходжусь біля Греко-Софіївської церкви в Херсоні. Ось об'єкти, які вони обстрілюють, це ось саме, ну, цивільні і навіть релігійні, тому що от е, Херсонська аварійна рятувальна служба вже за дорученням голови закрила вікна, але тут повибивало вікна, пробило дах. І ми зараз приїхали, щоб подивитися на результати цієї роботи, що вони зробили. Бо в Херсоні зараз мряка, дощ іде, і це дуже необхідно, тому що ну, коли не закривають вчасно, то волога потрапляє і все псується. А, ну, але, як завжди, росіяни б'ють, от як і сьогодні по Висунцям, це ферма людини, яка, мабуть, і домівку ну, дуже довго будувала, і, і ферму цю знищено, і домівка знищена, і е, теплиці, в яких вона вирощувала продукти. Ну, це дуже сумно. Але ну, то вони продовжують і з артилерії гатити, і з танків, з мінометів, але доба-, долучили ще й ці авіабомби керовані, які вони скидають на відстані сімдесят кілометрів, вони вже тоді планують, і їх майже не можна збити.
Олександре, я вам дуже дякую за те, що долучилися і наскільки змогли, коротко описали за ситуацію на Херсонщині за цей день. А Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.